Коко знижки травня на Тизин двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Кажуть, від мене багато проблем. Алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Елітні автівки та нерухомість. І все це під час війни. На жаль, це вже не сенсація, а майже буденна справа. Мова, звичайно, йде про посадовців або ж їх родини, навіть якщо вони вже і не обіймають топові позиції. Ексзаступнику керівника Офісу президента Смирнову вручили підозру про незаконне збагачення. На що витратив чесно зароблені та хто склав компанію на шопінгу під час війни, розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Колишнього заступника голови Офісу президента Андрія Смирнова підозрюють у незаконному збагаченні. Як виявилося, впродовж дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять другого років він придбав майна вартістю понад сімнадцять мільйонів гривень, хоча не мав заощаджень для таких покупок. При цьому офіційно він заробив за цей період один цілий три десятих мільйона гривень. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура.
двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року за дорученням керівника САП прокурор повідомив про підозру у незаконному збагаченні на п'ятнадцять і сім мільйонів гривень колишньому заступнику керівника Офісу президента України. Дії особи кваліфіковані за статтею триста шістдесят вісім п'ять ка ка України.
Мова йде про два автомобілі Mercedes-Benz та Volkswagen, два мотоцикли Honda та B M W, три паркомісця в Києві, квартиру у престижному Ж К у Львові та земельну ділянку у Прикарпатті. В НАБУ зазначили, що більшість майна оформили на рідного брата, проте підозрюваний зберіг за собою право розпоряджатися ним у повному обсязі. Колишній заступник керівника Офісу президента Андрій Смирнов вже підтвердив, що отримав підозру від НАБУ, також у нього провели обшук.
Підтверджую інформацію ЗМІ про вручення мені повідомлення про підозру. Підозра не від ес бе у, а від НАБУ. Це перше. Друге, подія давно очікувана мною з огляду на те, що її анонсували майже за півроку до сьогоднішнього дня усіма можливими способами. Вручення підозри та обшук відбулися швидко та делікатно. До детективів зауважень немає. Для мене нічого незвичного не відбулося. Такі вже в нас сучасні реалії політики. Переконаний в своїй правоті і буду доводити її всіма доступними способами.
Нагадаю, що ще восени НАБУ провело обшуки у водія, матері та брата Андрія Смирнова. Слідчі дії стосувалися справи про все те ж нажите майно братом Андрія Смирнова Ігорем. Апартаменти, земельну ділянку в Карпатах, паркомісця у Києві та елітні авто. Чоловік дивним чином придбав все це майно з величезними знижками. Наприклад, квартира у Львові у сто квадратів була придбана за трохи більш ніж мільйон гривень, хоча її ринкова вартість понад шість мільйонів, стверджують журналісти «Української правди».
Ділянку у Карпатах у найтоповішому селі Поляниця, це там, де курорт Буковель, брат Смирнова купив за трохи більш ніж десять з половиною тисяч гривень. Це на дев'яносто відсотків менше за ринкову вартість. Далі купуються елітні транспортні засоби. Volkswagen був завезений в Україну за вісімдесят тисяч доларів, за бе ем ве орієнтовно сплачено тридцять тисяч доларів. Якщо підрахувати всі витрати на елітні авто, то вийде кругленька сума у сто двадцять п'ять тисяч доларів, повідомляють журналісти «Української правди». Війна війною, а шопінг ніхто не відміняв. Але чому ціни були знижені і звідки взялися гроші на оплату, брати не змогли відповісти однозначно. Навіть говорили, що все це було придбано за позику. Однак журналісти припускають, що такі знижки банально могли бути хабарем або це так зване легалізування тіньових коштів. Проте прямих доказів цього немає. Водночас ще в березні дві тисячі двадцять третього року спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила кримінальне провадження щодо Андрія Смирнова за заявою громадської організації «Антикорупційна правозахисна рада» про вчинення корупційних злочинів заступником керівника О П України. Йшлось якраз про те саме записане на брата майно, яке за твердженням організації придбав особисто Андрій Смирнов. Відповідно, справа тягнеться ще з дві тисячі двадцять третього року, але тільки зараз правоохоронці оголосили про підозру. Скандали з високопосадовцями, на жаль, не рідкість. Нещодавно голова департаменту кібербезпеки ес бе у Ілля Вітюк потрапив у гучний скандал. Його дружина купила в елітному комплексі столиці квартиру за десятки мільйонів гривень. Загалом рідня очільника департаменту кібербезпеки ес бе у Іллі Вітюка володіє нерухомістю щонайменше на двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень за ринковою вартістю. Про це йдеться у розслідуванні журналістів «Слідства інфо». Як з'ясувалося, дружина пана Вітюка купила квартиру за майже півтора мільйони доларів, а мама володіє ще двома квартирами преміум-класу. І традиційно частина елітки була придбана під час війни. Після розголосу цієї історії Іллю Вітюка відсторонили від виконання посадових обов'язків, ба більше, він був відправлений на фронт. Відповідне рішення про відсторонення ухвалив голова Служби безпеки України Василь Малюк, пише Інтерфакс Україна. Однак пізніше президент України Володимир Зеленський звільнив Іллю Вітюка з посади очільника департаменту кібербезпеки ес бе у. Нещодавно Де Бе Ер затримало ще одного колишнього високопосадовця зе ес у. За даними бюро, він незаконно збагатився на десятки мільйонів гривень, а ще створив мережу підприємств, які викачували гроші з держбюджету. Найстрашніше те, що за ці кошти держава мала б нагодувати тисячі українських військових. Ба більше, за два роки повномасштабного вторгнення військовий придбав понад п'ятдесят земельних ділянок, елітну автівку та квартиру у столиці.
Державне бюро розслідувань продовжує послідовну роботу та системну протидію незаконному збагаченню посадовців, у тому числі, ймовірно, в результаті зловживань із закупівлями в інтересах Збройних сил України.
Працівники Д Б Р у співпраці з Офісом Генерального прокурора викрили на незаконному збагаченні колишнього начальника Центрального управління продовольчого забезпечення Командування сил логістики Збройних сил України. Встановлено, що чиновник у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках набув необґрунтованих активів на суму майже п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про автомобіль, квартиру в Києві, п'ятдесят три земельні ділянки на території України та інше майно.
Примітно, що у повідомленні правоохоронців не вказано ім'я військового, однак, за даними джерел T S N ua, йдеться про колишнього начальника Центрального управління продовольчого забезпечення командування сил логістики Збройних сил України полковника Олександра Козловського. Цікаво, що подробиці розкрадань на харчах для Міноборони під час вторгнення цього угрупування були відомі ще минулоріч.
Працівники Д Б Р спільно з С Б У викрили посадовців однієї з військових частин Київщини на оборудках з харчами для їх особового складу на мільйони гривень. Махінації здійснювались в умовах воєнного стану. До організованої групи входили військовослужбовці та працівники військової частини, які вступили у змову з приватними підприємцями та продавали частину продуктів, призначених для бійців частини, у магазинах, ресторанах та базарах. Вони забирали щонайменше тридцять відсотків продуктів зі складу, зменшуючи відповідно добові норми харчового забезпечення для військових. Залишок продуктів використовувався й в іншій схемі. Представник військової частини у змові з приватним підприємством виписував порожні накладні на постачання продукції на мільйони гривень, яка фактично не поставлялась. А на папері обліковувались продукти, які не були видані солдатам перед їх продажем. Через підробку фінансових документів Міністерство оборони України було введено в оману та здійснювало повну оплату продуктів харчування. При цьому готівку вони привласнювали. На даний час отримано докази щодо привласнення щонайменше п'яти мільйонів гривень. Посадовцям військової частини та одному з комерсантів повідомлено про підозру за статтями заволодіння майна шляхом зловживання службовим становищем та заволодіння військовим майном шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Під час санкціонованих обшуків у фігурантів були вилучені значні суми готівки.
А гучні деталі вже були оприлюднені у матеріалі видання «Наші гроші». Зокрема, зазначається, що посадовці фірм, які були записані на родичів Козловського, створювали видимість забезпечення військових продуктами. Вони отримували гроші за нібито виконані послуги, але частина продуктів харчування так і не була поставлена. Правоохоронці зазначають, що сума вкрадених коштів більш ніж на сорок шість мільйонів гривень перевищує законні доходи Козловського. Тішить те, що наразі суд наклав арешт на незаконно набуті активи військового і є шанс, що всі вкрадені гроші будуть повернуті державі, а зловмисники справедливо покарані.
Підозрюваний у незаконному збагаченні затриманий. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.
А як думаєте ви, яке покарання є справедливим для топ-чиновників, які незаконно збагачуються, та чим завершиться справа Смирнова? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.